Переходимо до нашої основної сторінки. Вона є е, та сторінка, яка найголовніша саме для дипломування, а також і для ваших е, відділів плавпрактики. Shipboard Service Record. Е, розберемо його. Також є сторіночка, котра стосується Shipboard Training Officer, Review Training Progress. Тут е, ця сторінка теж, в принципі, дуже важлива, її можуть у вас попросити саме в адміністрації судноплавства, коли ви будете дипломуватися. Тому що тут прописуються саме всі ком- коментарі за час проходження від початку вашої практики, від першого рейсу і до останнього. Ви можете як приклад взяти даний варіант. І так, переходимо до Masters Inspection of Record Book. Теж одна із сторінок, яку вас запросять саме адміністрація судноплавства. Але не забуваємо про те, що у вас є у деяких є ще відділ плавпрактики. Він у вас запросить усе. Тому, будь ласочка, що стосується адміністрації судноплавства, я вам зазначаю, а не забувайте ще про ваші відділи плавпрактики. Наступна – це Companies Inspection of Record Book. Це перевірка книги компанії. Також буде адміністрація судноплавства просити у вас дану сторіночку. Проставляється в ній назва компанії, ну, в даному випадку Alpha Navigation, е, ну, адреса, коментар. Коментар, самий лучший варіант – це проставити коментар, хто підписує. Є людина, зазначена саме в цій компанії, є трені капітани, і вони зазначають, що там пройшов. В даному випадку Claimants ви можете також проставити, що як написано. Тут зазначається його ім'я і прізвище, підпис. І так, переходимо до наступної важливої вашої сторінки – це перевірка книги навчальним закладом. Ось тут ми ретельно ще з вами дещо розглянемо. Перше, давайте в цій колонці назва компанії, зазначається назва компанії і судна. Бачите, ем ве Вулін, і потім е, наступна колонка – це номер і дата наказу про направлення на практику.
От тут е, трошки зверну вашу увагу. Е, звертала, так як є викладачем в своєму вузі, звертаю вашу увагу, даби вам пройти, опять же, блокпости е, в вашому вузі, я дуже прошу вас, будь ласочка, коли ви уходите в рейс, ви в обов'язковому порядку повинні подати документи вашої, наприклад, запросу о том, що ви плануєте в рейс у вашому відділі по практиці. Подати повний пакет, який зазначений в вашому вузі, і вони повинні е, забити на вас е, наказ о том, що такий-то, такий-то планується в рейс на таку-то, в такій-то должності, і все це проходить, як ви бачите, наказом від такої-то дати, і також а, завіряє, ставиться номер. Це означає, що ви офіційно оформилися в ваш а, вуз.